З ними цікаві такі історії, каміння замість продуктів. Просто береш оці каміння і кладеш у рюкзак. От. Дивишся просто під ногами, або зліва, справа, там, у каньйоні чи в печері умовній. В тебе є гірські породи, мінерали. От, напевно, вас же ж цікаво, да, от, як це все у мене з'явилося. Друзі, мене звати Антон Килимчук, і я думаю, багато хто бував у Христофорівській бібліотеці, ті бачили гірські породи і мінерали, які презентовані у такій от колекції. І багато хто із вас задавався, напевно, питанням, а що це таке, звідки це, і чому, власне, немає підписів, так? Тобто ви бачите камінці, але не можете знати, що собою являє ось цей, або ось цей, або ось цей фрагмент. Ми з вами обов'язково зробимо очну презентацію разом із каталогом, який зараз вже у стадії кінцевої доробки. От, обов'язково зробимо такі збори, де я буду розповідати про всі ці гірські породи, мінерали, і обов'язково відповім на всі запитання, які будуть вас цікавити. От. А поки ми вирішили зробити серію презентацій, відеопрезентацій, відеороликів, де я буду розповідати в кожному із випусків про якийсь один або якусь групу гірських порід і мінералів, які є у цій колекції. Для початку хочу вас ознайомити загалом із тим, що ми бачимо на задньому фоні. От. Значить, це колекція, яка була зібрана починаючи із 2007 року і практично дотепер. Тобто це гірські породи і мінерали, які збиралися з гірського Криму, збиралися із Карпат, із Кавказу, із Полярного Уралу, із Хібін, Кольського півострова. Це все було до 2014 року, коли ще їздили, скажімо так, ну, на великі відстані. От. І, ну, не скажу, що в кожному поході, у багатьох із цих походів часто ці гірські породи і мінерали бралися у рюкзак. От, напевно, вас же ж цікаво, да, от, як це все у мене з'явилося. Ну, от, як я говорив перед цим, з 2007 року я займаюся спортивним туризмом. Це такі походи, які починаються там зі 130 кілометрів протяжністю і там закінчуються 500 чимось кілометрів. От, там від першої до шостої категорії можуть бути такі походи. Це пішохідні походи, гірські походи, це різні, до речі, категорії спортивного туризму. Це велосипедні, водні в тому числі. От, і коли йдеш в такий похід, то дивишся просто під ногами, або зліва, справа, там, у каньйоні чи в печері умовній, в тебе є гірські породи, мінерали, от, які ти бачиш. І якщо ти географ і маєш відношення до геології, тебе можуть зацікавити ті чи інші каміння.
Які відображають історію формування тієї гірської системи там, чи цієї, от, і відрізняються від якогось такого от загального загалу. І ти просто береш ці каміння і кладеш у рюкзак. От. А потім в кінці походу виявляється так, що в тебе рюкзак ще й важчий, ніж до того був. От. Ну, буває не важче, тому що в тебе ж все-таки продукти розходуються на загал, так би мовити. От. І виходить, що в тебе там, ну, рюкзак, який був на старті, такий в кінці і є. І тебе питають взагалі, ти був у поході чи ні. Це просто каміння замість продуктів там вже під кінець походу. На кілька кілограмів він стає важче. Ну, так не в кожному поході, але я намагався з кожного регіону, так би мовити, щось таке от привезти. І найбільше вийшло от із Криворізького залізорудного басейну. До речі, предметніше про власну колекцію. Вона розділена на три частини експозиційні. Ліва частина – це Криворізький залізорудний басейн. Це не обов'язково залізна руда у чистому вигляді, це можуть бути різні похідні із неї, це окислені руди і далі ті кристали, скажімо, які можуть нарощуватися вже в силу екзогенних процесів, коли вони опиняються на поверхні або під землею, там різні чинники. Далі це граніти. Ну, в даному випадку це сірі граніти, які притаманні для нашого регіону, ну як нашого, там плюс-мінус 100 кілометрів. Далі це вапняки, які представлені як у південній частині нашого регіону, так і, скажімо, у Криму. Тут є фрагменти із різних регіонів. Тобто є наші, будемо так казати, південно-криворізькі або північно-херсонські, по-іншому зразки. Є кримські зразки, є зразки гіпсу, який так само трапляється в різних регіонах. Це такий вторинний мінерал, який може нашаровуватися як у нашому регіоні, так і, скажімо, в Криму. Тут є і такі, і такі зразки. Далі це кремній, який так само трапляється в різних регіонах. Є знову ж таки вапняки кримські, ну, до яких ми знову повертаємося, я про них вже згадував трошки вище. Є магматичні породи або навіть ефузивні вулканічні породи, які трапляються у Карадазькому масиві у Криму. І є такі цікаві, можна так сказати, антропогенні елементи, форми гірських порід або навіть штучних матеріалів, які отак от потрапляють у воду і потім видозмінюються у своїй формі. З ними цікаві такі історії, це потім в наступних роликах все буде докладно розказано. І далі наступна експозиція – це вже ті гірські системи, які знаходяться за межами України. Починаємо із Кавказу. Кавказ в даному випадку регіони Кабардино-Балкарії, Карачаєво-Черкесії, Грузії. Далі це Кольський півострів, зокрема гірська система Хібіни і Ловозерські тундри. Далі це Полярний Урал, це саме північна частина трансконтинентальної уральської гірської системи, яка ділить материк Євразію на дві частини, на Європу і Азію відповідно. Так от Полярний Урал – це саме північна частина цієї от системи гірської. І звідти тут є також фрагменти гірських порід і мінералів. І є також навіть із Камчатки. Але це не мій фрагмент, але він є у колекції. Про це теж окрема історія.